Та що сталося опять?
Правоохоронці затримали злочинну групу, яка виготовляла фальшиві документи. Ділки підроблювали довідки МСЕК, тимчасові посвідчення військовозобов'язаних та навіть дипломи для новоспечених студентів.
Під час проведення оперативних заходів та контролів за вчиненням злочину працівники управління міграційної поліції ГУНП Волинської області встановили групу осіб, які налагодили незаконний промисел з торгівлі підробленими тимчасовими посвідченнями військовозобов'язаних. Усі вони – жителі обласного центру та Луцького району. Ділки також виготовляли фальшиві довідки до актів огляду медико-соціальної експертної комісії та дипломи навчального закладу.
Під час обшуків правоохоронці знайшли чимало цікавого – документи, печатки та багато інших доказів злочинної діяльності. Наразі головних фігурантів затримано.
двадцять другого жовтня під час санкціонованих обшуків поліцейські вилучили кліше штампів та печаток різних установ, дотичних до видачі документів військовозобов'язаним, а також тимчасові посвідчення військовозобов'язаного та довідки про надання відстрочки через групу інвалідності з ознаками підробки. Окрім того, слідчі вилучили мисливську рушницю, травматичний пістолет та бланки дипломів навчального закладу, розташованого в іншій області, які вже чекали нових так званих студентів. Трьох учасників цієї групи поліцейські затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури слідчі оголосять їм про підозри за трьома статтями Кримінального кодексу.